Цей візок JBM – новинка в асортименті BM Parts. Посилені коліщата, перфоровані боковини, робоча поверхня з нержавійної сталі, висувні відділення з інструментом та порожній модуль для наповнення на власний розсуд. Розгляньмо більше.
Головки 1 четверта, 1 друга, біти вставкою, біти єшки усилені йдуть. Торцеві комбіновані ключі від 8 до 19. В другому ящику у нас є рожково-накидні комплект від 6 до 24 та колінчасті від 6 до 22. Також новинкою і дуже хорошою штукою є ось такі ключі з тріскачкою. Дуже зручно з ними працювати там, де складнодоступні є місця. Ще є рожково-накидні 27 та по 32. Також є молотки, пінці, рулетка, зйомники для стопорних кінець, плоскогубці з подовженими губками, кусачки.